Сьогодні показую вам, як я запаковую черенки хурми. Так, довжина, дивіться самі, довжина, ну не менше 30 сантиметрів будуть, черенки будуть. Так, вони, так, сорта, так, всі черенки підписані. Соснівська, Пам'ять Черняєва, Віргінка крупноплідна, Дар Софіївки, Прок. Ось ці черенки прямують у нас до пана Юрія в Закарпаття прямують черенки. Так, зараз продовжуємо запаковувати. Зараз побачите, як я запаковую їх. Все свіжак, щойно зрізав з деревини. Ось цим моїм сікатором щойно зрізав. І зараз запаковую. Сьогодні зрізав, сьогодні запакував і сьогодні ж відправляю. Все дуже швидко, нічого не затримується. Запаковую. Так, кладу до п'яток вологий мох. Ось вологий мох кладу і загортаю в плівку, технічну плівку загортаю. Зараз покажу. Ось так, загорнути в плівку. Значить, Юрій отримує черенки і відразу кладе в холодильник до задньої стінки ближче, всередину, в холодильник, не в дверку. Щоб температура була плюс 1, плюс 2 градуси найкраще. І ще насіння. Прямує насіння хурми для підщепи. Ось таке насіння відправляю. І зараз в картон і на пошту. Все за один день, відразу все. Ось, друзі, все готово. І зараз дружина створить накладну на нову пошту. І в 4 години відвезе, і прямо в неї посилки забирають, прямо в машину грузять.
Дружина створює накладні самостійно, не на пошті, вдома. І всі отримують посилки за так, не переплачуючи. А то навіть і менше, тому що по мінімуму береться вага, довжина, все по мінімуму, і людина не переплачує ні за що. Та упаковка, вся упаковка всіх посилок, любих посилок за мій рахунок. Є безліч, безліч картону. Картон є не тільки тут, повсюди в мене, і я за це кошти не беру. Це все за мій рахунок. <clears throat> Отож, заказуйте черенки, насіння і вирощуйте рослини. Посилка відправлена. Юрій мусить заплатити 80 гривень плюс 29 гривень. Так, Вірочка?
Угу.
Значить, 80 гривень це за посилку у СМТ. В село дорожче, в місто, якби Юрій цю посилку отримував би в місті, він мусив би заплатити 60 гривень. Значить, в село 80 плюс наложений платеж, він хотів наложеним платежом, це плюс 29 гривень. І виходить ось така сума. На все добре.